Так, є питання. Яким краном машиніста простіше користуватись? 334 або 013, та яка в них різниця?
Розглянемо по положенням. Перше положення – відпуск і заряджання. Друге – поїзне. Третє – перекриша. Четверте – службове гальмування. І п'яте – це екстрене. А тепер порівняємо 013 кран. Перше. Повний відпуск і сверхзарядка. Друге – поїзне. Перша ступінь. Друга ступінь. Третя ступінь. І повне службове. І п'яте також екстрене.
Гадаю, що 013 кран все-таки простіший, тому що він має фіксовані позиції положення. Перше, друге, третє і четверте. Але особисто для мене, мені подобається 334, тому що ти розряджаєш гальмівну магістраль настільки, скільки тобі потрібно і настільки ти відчуваєш. І легше переставити перекришу або трошечки відпустити другим положенням, аніж це зробити в 013 крані, у якому фіксовані положення, і щоб скинути необхідну кількість атмосфер повітря, треба вміти й ним ще дуже чітко ловити позиції та між позиціями для того, щоб скинути необхідну кількість повітря.